Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Представляю вашій увазі технічний сорт винограду Каберне Дорса. Виведено його в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Державному навчальному дослідницькому центрі виноградарства та плодівництва Вейнсберга в Німеччині. Спочатку в батьках були заявлені Дорнфельдер та Каберне Совіньйон. Однак у дві тисячі дванадцятому році селекціонерами центру були опубліковані нові результати досліджень Д Н К свого сорту, де йдеться про те, що спочатку був використаний пилок винограду Блауфранкіш та Дорнфельдер. Сила зростання середня, пасинків утворює мало. Грона пухкі, вагою двісті-триста п'ятдесят грамів, ягоди невеличкі, півтора-два грама, та округлі за формою, практично чорного кольору. Термін визрівання середній, врожайність також середня. В різних джерелах зустрічаємо інформацію про те, що виноградна лоза Каберне Дорса сприятлива до хибної борошнистої роси. Так, стійкість до хвороб у Каберне Дорса не на самому високому рівні. Однак, з особистого досвіду спостережень за цим сортом можу сказати, що при стандартних трьох обробках досі проблем з мілдью не було. Лоза добре і рано визріває, гарно вкорінюється, саджанці невибагливі у догляді. Морозостійкість сорту в рамках мінус двадцять п'ять градусів. В таких регіонах, як Харківська, Полтавська, Сумська області, краще вкривати на зиму хоча б легким укриттям. Станом на сімнадцяте вересня Каберне Дорса набрав цукру двадцять чотири відсотки. Показник кислотності сусла склав чотири і шість пе аш. Мацерацію проводив шість діб. Дріжджі Лавлін Д двісті п'ятдесят чотири. Отримав гарне, щільне вино, у смаку відчуваються нотки смородини, ожину. У минулому році відчувався такий сушений чорнослив. двадцять третього січня додана дубова тріска середньої прожарки. Кінцевий результат ще не отримав, але сподіваюсь на цікавий результат. Взагалі-то Каберне Дорса – це технічний виноград, що використовується для отримання червоних вин з можливістю багаторічної витримки в дубових бочках. Як сказав мені один знайомий виноградар-винороб, вино з Каберне Дорса схоже на смак Каберне Совіньйон, але м'якше, така собі лайтова версія Совіньйону. Запрошую до нашої групи в Фейсбук, посилання під відео. Там ви зможете поділитись своїми цікавими рецептами в справі виноробства, опублікувати фото та отримати пораду. До нових зустрічей!